Привіт, з вами я, Степан Чай. У цьому відео я розкажу, як з, за допомогою крони виключателя, е, кришки від пива або Кока-Коли і мотора зробити міні-пилку. От, е, для початку нам треба взяти переходник для... А, ще переходник для крони треба. Взяти переходник до крон, для крони. Е, припаяти до нього виключатель. Е, двойним скотчем треба м, приклеїти і, ну, коли вже приклеїли і припаяли, треба встановити мотор. От в мене є, він вже припаяний. Дивіться. Я з цієї кришки взяв і вирізав, ну, ви бачите як. Взяв кришку і е, як це, напільником почав різати. І потім трохи протер. І от що в мене вийшло. І всередині за допомогою е, гвоздика вибив дирку для цього мотора і суперклеєм приєднав. Я думаю поставити цей мотор ось сюди, щоб він отак стояв і буде різати. Так. Ставимо. Ця моя конструкція може розрізати, отак, якщо трохи потримати довго, можна розрізати отак пензлик. Трохи зараз я покажу, як воно працює. Включаємо. Зараз. Виключаємо. І тепер дивимося на наш пензлик, що у нас вийшло. От. Бачу, у нас таке пошкодження, бумагу і картон ріже без проблем. Можна його використовувати як розріжу. Ну, якщо вам треба щось швидко розрізати, можна цим. Воно розріже рівно і швидко.
Це хороший такий прилад і може зробити цей прилад хто хоче. Це тільки треба все правильно припаяти і все взяти. Все, всім пока. З вами був я, Степан Чай. Підписуйтесь на канал. Всім пока.